Та й що зі мною стане? Не ходжу більше до лісу й не шукаю там грибів. Ледь не втратив свою стріху, як тих чорних ягід з'їв. Вони блискали на сонці, апетитний вигляд мали, хоч казали науковці, щоб цих ягід не чіпали. Та й що зі мною стане? Я лиш жменю кинув в рот, а язик так ніби в'яже, став пітніти сильно лоб, руки терпнуть, серце скаче, ще й, напевно, сильно зблід. Ти ж цього хотів, козаче? Мало було в житті бід. На пеньок присів повільно, варто трошки відпочити. Треба ж буть таким дебілом, щоб оту отруту їсти. Тут з-за дерева до мене підійшов старий їжак, дав листків мені від клена, потім танцював гопак, взяв мене охайно в лапки і відніс додому в ліжко. Отакі зі мною казки вчора трапилися в лісі.